Добрий день, шановні земляки. Ми тут в гостині в Довжику у дуже цікавих людей, але будемо говорити про речі сумні. У нас в кадрі Валя.
Борох Валентина.
Балакати ми будемо про Борох Трусенка, балакати ми будемо про вашого чоловіка, так?
Трусенко. Ну, Борох Трусенко. Так.
Назвіть як чоловіка.
Трусенко Олег Григорович.
От вона назвала ці слова, і я побачив біль в її очах реальний. Це насправді дуже важко, тому що насправді це той хлопець із Довжика, який не повернувся з війни. Не просто не повернувся.
Ну, не тільки він, да.
От вона весь час говорить, не одна я пострадала. Пострадали ще хто. Просто сьогодні 3 роки, як вони не повернулись, да?
Да, через 2 місяці буде 3 роки.
Буде 3 роки. А хто ще з хлопців?
Пивовар Андрій і Пивовар Юрій вместе з Олегом.
Дуже хочеться, щоб про них не забували, правда, Валя?
Вони, звісно. Ну, от вони изначально були, Лелюх був, Лелюха вже заховали, Решетняка теж вже заховали, вони, а наших не достали.
А де зараз тіло чоловіка вашого?
Павловки. Ну, як пишуть, Павловки, вони там усі остались. А на самом деле не знаю.
Я вчора після розмови з вами телефонував Коваленку. Що мені сподобалося, я вам про це казав, що він одразу згадав ваше ім'я, ім'я чоловіка, ім'я побратимів його. Тобто видно, що він в темі в цій. І сказав, що вам давав контакти координаційного центру, ви зв'язувались, да?
Так.
Він казав, що нібито чітко знає, де поховані хлопці.
Павловки залишились вся 59-та бригада на 22-му році.
А що там за бої були?
Ну, окупована територія вона була.
Чоловік як-то зв'язувався з вами звідти, коли останній раз його чули?
Звідти ні. Останній раз зв'язувався 30 октября 22-го року, коли уїхав туди на задання. І все, це з утра. Я їхала з роботи утром. Він мені написав, що пару днів не буде зв'язку. Ну, це не перший раз вони ж виходили, а через пару днів вже 1 числа їх не стало. Воювати він пішов в апрелі 22-го.
В апрелі 22-го року.
В апрелі. Ну, їх прийняли вже в апрелі. Пішов він в февралі.
Він пішов сам.
Ну, так як він атовець, то так.
Оце я про АТО й хотів згадати.
Сам.
Він в АТО воював.
Сам. Да, сам.
Він знав, що таке війна, а в АТО він довго був.
Рік і 2 місяці.
Це які роки були?
15-й, 16-й.
Він розказував, війна там була?
Ну, не така, як у 22-му.
Не така. Ну була війна, да.
Да.
Лютий 22-го, як ми прокинулись, да.
Ну, зовсім не такі, да.
І він пішов добровільно воювати, так?
Да.
Скільки років було йому на той період часу?
На той період 46.
Діти є?
Есть.
Катя, 17 років зараз.
А Катя учиться десь.
Закінчила 11 клас, поступила на БІП.
Що це таке?
Київський національний університет біоресурсів і природознавства. Ветеринарний факультет.
Я зрозумів, чого ветеринарний факультет. Худобу держите, мабуть, все життя. Я Валю знаю з дитинства.
Ні.
Я пам'ятаю цю родину Довжанську. Такі трудолюбиві люди. Такі, от знаєте, от якщо
Це в мене зять займається цією худобою.
вам і зять такий попався, куди ж мог іще? А у вас зять, як це зять?
Старшої дочки. У мене є старша дочка, так.
У вас ще одна донька є, а вона де?
А вона вдома з дитиною сидить.
Ясно.
З внуком.
Так ви вже бабушка.
Так.
От я сьогодні приїхав, щоб ми згадали про хлопців. Важливо, щоб згадували про них. От для вас, я хочу просто, для нас точно важливо.
Так, дуже важливо.
Для вас, для тих, хто втратив.
Да, важливо. Важливо, щоб пам'ятала молодіж, не тільки діти хлопців, от пивоварів троє дітей, два сина і дівчина у Юрка. В Андрія на Феськах дівчинка. Щоб не тільки молодіж, а й передавали це внукам, правнукам потім.
А от онуки, діти, колись ітимуть по вулиці через год, через 100 год, ітимуть по вулиці і будуть читати прізвище ваше. Як ви думаєте, їм буде приємно?
Звісно, я думаю, да.
Ні, це справді це от спосіб увіковічнити найкращий.
Ну да, тільки ж треба робити так, щоб ніхто не обіжався, щоб нікому не обідно було.
Пам'ять, я... Обов'язково. Обов'язково.
Тим назвали, а мене проминули, допустим.
Це ви дуже правильно зараз сказали. Дуже важливо оці нюанси враховувати. Формально в вашій ситуації, скажіть, от формально він не вважається загиблим, він вважається пропавшим безвісти.
Так, так.
А от якщо статус не загиблий, а пропавший безвісті, чим то відрізняється матеріально, якісь виплати вам були, щось, якась допомога?
Ну, получка його, зарплата так. Ну, допомога, яка є.
Зарплата його йде і зараз?
І зараз іде до 3 років вона ще, 2 місяці, то я думаю, вона йтиме.
До трьох.
А там треба признавати.
А одноразової виплати не було ніякої?
Ні, одноразової не було.
Як за загиблого не виплатили одноразово.
Ні, він же не загиблий.
Я розумію, не виплачують, навіть якщо підтверджено.
Ні, це тільки як уже по суду підтвердять, тоді, мабуть, тільки так.
Валя, вам є за що жити? От ви
Ну, я працюю.
дитину зможете навчати?
Навірно, ні. Без нього ні.
Без його зарплати ні.
Без його зарплати ні.
Дуже б треба було, аби держава враховувала такі речі.
Да, іменно за оцей статус, за безвісті зниклого.
Ну, насправді, оце ну, я знаю ваш випадок, мені сумно про це говорити, але я знаю точно, що це підтверджено.
Іменно за цього. Це просто воно в нікуди.
Підтверджено місце, підтверджено загибель.
Да.
І таких варіантів дуже, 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 дуже багато.
Дуже багато. Так точно пивовари.
Як можна ще от в цій ситуації допомогти цій родині? Ми знову можемо почати збирати гроші. Ми їх постійно збираємо, але вона не хоче, Валя не хоче.
Ні, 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 гроші не треба мені. Не треба мені гроші.
Валя... Ні, їй не для того ця зустріч була потрібна.
Ні, я не для того зустріч.
Земляки, послухайте, вона не хоче цього.
Вона хоче, щоб цієї несправедливості просто вона зникла в Україні. Гинуть хлопці, дуже багато гине.
Так, це ті, яких родственники звертаються в воєнкомати, а є такі, що ж не можуть вже довести, що він пропав безвісті там. Їх на самом деле немає.
Скажіть, яким був ваш чоловік? Ви можете витягнути фотографію з...
Ну, тільки військові є, так.
Чоловік був хороший?
Який працьовитий, хороший.
Порядок отакий в дворі тримав, як і зараз, да?
Любив дітей.
Це дітей двоє, обидва рідні його.
Ні, одна рідна, ну він і не рідну любив, як рідну.
Була рідна, да? Все рівно.
Так, працював він на курортній.
До війни жили нормально, фінансово все було добре, да?
Да. Як і всі, жили, робили, старались.
Старались, наживали. А місце вам скинули там, де він похований, да?
Ну, не там, де похований, ну, появились в сіті, там, де загинули хлопці, там їх куча, стільки там їх чоловік 6, навірно.
Там, де загинув.
Ну, хто ховався в тому дворі, і там виложили відео.
Як згадує донька батька? Часто про нього говорить.
Часто.
Да, треба пам'янути хлопця.
Часто.
Якого числа вони загинули?
1 ноября, а 2 прийшло сповіщення.
1 листопада 22 року вони загинули, хлопці.
1 ноября 22 року. Ну да, а 9-го, то есть, прийшло сповіщення, це ми 2-го поїхали в воєнкомат.
Троє довжан. Ясно, Валечка, я думаю, що люди пом'януть нашого земляка, царство йому небесне. Хоч і кажуть, що герої не вмирають.
Ну так, герої не вмирають, так.
Вмирають вони, хлопці, вмирають. Не вмирає пам'ять про них. Треба робити так, щоб пам'ять залишилась справді назавжди. Найбільша пам'ять це буде, якщо буде перемога, правда?
Ось їхня фотографія, що вони ще всі в місті ще починали ж.
Ой, тут довжани ще.
Та тут іще і Славік, і Лелюх, Касухін іще не списаний тоді був Сергій.
Та я бачу, я ж кажу, довжан скільки просто. Менше ждала довго батька.
Ну, я думаю, вона і зараз жде. Просто не хочеться вірити, що немає. Як кажуть, нема тіла, нема діла. Ну, довго писала. Думала, він вийде на связь. Наверно, зараз пише. А виходу ж немає нікуди.
Це скільки сиріт осталось у Довжику вже, господі. Дякую, Валечка, дякую. Тримайтеся.